Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили Марину Лозовенко, це директор територіального центру соціального обслуговування Київського району Одеси. Рада вітати вас. Добрий день.
Доброго дня.
Тож говоримо про соціальні послуги. Скажіть, хто є вашими підопічними, підопічними територіального центру і взагалі хто може скористатися соціальними послугами?
А, мабуть, почнемо з того, що територіальний центр надання соціальної допомоги є не тільки в Київському районі, також є в Приморському районі, в Хаджибеївському та в Пересипському районі. Це чотири терцентри, котрі відповідають, так скажемо, за наших підопічних. Хто може стати і хто є нашими підопічними, а це люди похилого віку, це по-перше. По-друге, це люди, у яких немає близьких родичів, немає дітей, і вони остаються сьогодні, і навіть не сьогодні, а взагалі остаються сам на сам, а це ми приходимо к ним на допомогу. Також наші підопічні є це і інваліди, і дітки з багатодітних сімей. Тобто дуже багато тих людей, хто в нас є нашими підопічними.
Такі вразливі верстви населення, так?
Так, це вразливе, на жаль, це вразливе верст населення. І сьогодні ще нашими підопічними теж становляться воїни, котрі вернулися, котрі отримали якісь поранення, і теж вони, на жаль, становляться вразливими, вразливими в плані того, що вони і становляться інвалідами, і ми теж їм якусь допомогу предоставляємо допомогу.
Ось про допомогу, так? Які саме послуги надають?
В нас є такі відділення, як це натуральна допомога, це наші підопічні отримують від нас различні види допомоги, це як продуктові набори, набори хімії, гігієни, набори для інвалідів, це якісь допоміжні средства для передвигання, це і постільна білизна, тобто і гаряче харчування, це такий, такий спектр в натуральній допомозі.
Тобто все те, що людині знадобиться впродовж дня в побутовому житті, так?
Так, так, так.
Угу.
Ще в нас є надомне відділення, саме таке, яке я кажу, це сложне відділення, тому що це ті люди, у яких немає сімей, немає за кому за ними приглянути. В нас є наші соціальні робітники, які ходять до них додому з понеділка по п'ятницю і допомагають. Яка це допомога? Це також і в, в побуті допомога, теж і допомога в оформленні якихось документів, відвідування лікарень. Це все наші співробітники допомагають нашим підопічним. І ще в нас є дуже цікаве відділення, це денне перебування.
А тут наші, як я їх називаю, зірочки. Ті всі, хто вдома не має з ким поспілкуватися, не маємо подруг, не маємо друзі, друзів. Це наші теж ем, такі люди похилого віку. Вони до нас приходять на різноманітні такі заходи. В нас це називається Інститут третього віку. Ми навчаємося комп'ютерної грамотності, фінансової грамотності. Ми відвідуємо театри, музеї. А в нас зараз з'явились різні другі направлення, це вишивка бисером, відвідують якісь заходи, ще фільми.
Тобто це такі і освітні, і розважальні, і як хобі, так, вподобання.
Так, так. Так, навіть є у нас і спорт для них.
Угу.
Вони ходять, скандинавська ходьба є, є така для похилого віку, понятно, що всі такі розваги, але це вони приходять і з кожним днем щось новеньке буде, щось не буде.
Угу. Угу.
А зараз дуже багато приходять к нам навчання української мови. Це дуже інтересно.
Угу.
Це вони, ми знаємо, що ми спілкувалися, мабуть, і люди похилого віку спілкувалися російською мовою. Сьогодні є запит на українську мову.
Угу. Угу.
Їм не тільки інтересно і спілкуватися, вивчати мову, але ще історію. Вивчають наші всі якісь традиції. І для них це дуже інтересно.
Угу.
А ще у нас є зараз і е, такий запит на вивчання англійської мови. І ми кожного дня щось е, шукаємо, якісь волонтерів, хто нам допомагає, тому що, на, на жаль, в воєнний стан ми не маємо таких грошей.
Угу.
Ті заходи, які ми могли би ще давати, але це все потрібні кошти на це.
Угу. Ну так, потрібне фінансування.
І ми, нам допомагають волонтери, приходять і нам теж дають таку допомогу і спілкуються, і розважають наших, і навчають наших підопічних.
Угу. Ну так, все життя е, учитися треба, так, з'являється щось новеньке.
Так, так, а це, це дуже гарно.
Угу. А який пакет документів е, необхідний, так, якщо е, хтось е, зацікавився? Так, це перше питання і супутнє питання з ним, якщо людина не може, так, сама принести
Знаєте, много є запитань, наприклад, якщо людина похилого віку, вона не може вийти з ем, приміщення, да, з квартири своєї, до нас зателефонують або вони самі, або сусіди, або якісь друзі, котрі бачать, що немає кому допомогти цієї людини.
приміщення, так, свого?
Вони телефонують до територіального центру. Співробітники територіального центру виїжджають на цей адрес, і всі документи і все спілкування вже происходять непосередньо в е, приміщенні, там, де проживає ця людина.
Я це, я це кажу, якщо це потрібно надомне, таке піклування надомне.
Піклування, так?
Якщо е, людина ще е, спроможня сама до нас дойти, ми там, дівчатки дають відповіді на всі питання, і до нас приходять до інституту третього віку або до, до натуральної допомоги. Але ем, до натуральної допомоги ми беремо тих, у кого ем, прожиточний мінімум маленький, у кого немає також дітей або родичів близьких, хто би допомагав, і тоді ми їх беремо на натуральну допомогу. А в інститут третього віку ми беремо всіх тих, хто проживає по територіальному центрі по Київського району, приходять до нас, і ми спілкуємося і працюємо.
Мгм. Можемо назвати номер телефону або як знайти, так, як можна питання поставити?
А я думаю, що не буде коректно, якщо тільки скажу номер телефону нашого територіального центру.
Мгм.
Є наші телефони доступні.
В принципі, вони ж є на офіційному сайті міста, так, можна знайти.
Так, вони є і на офіційному сайті, в нас є офіційний сайт.
Мгм.
Тільки набирайте територіальний центр і якого району вам потрібно, скрізь все є, і телефони, все.
Мгм.
Але я зараз хочу сказати, що ще одна, на жаль, опять же, в цей момент це наші внутрішньопереміщені особи.
Мгм. Мгм.
Ми також їм допомагаємо. В нас також є чотири гуманітарні центри, які приймають наших, як так називаю, гостей нашого города, не, не дуже так зручно переселенці, щось таке кажучи, гості нашого города, вони до нас звертаються, ми теж допомагаємо продуктовими наборами, юридичними якими питаннями.
Мгм. Мгм.
І всі питання ми так стараємося дуже швидко, дуже зручно їх давати відповіді на ці запитання.
Мгм. Мгм. Е, Таке буде маленьке уточнення, тому що існує думка, ну, ви вже е, згадали про це, якщо є родичі, так, і на- якщо, наприклад, діти, то а, нібито не може е, людина розраховувати на допомогу, так, від територіального центру, тому що є діти і вони мають опікуватися. Чи ні? Чи все ж, ну, не завжди діти, так, і поруч, а може бути за кордоном, і людина дійсно лишається сам, на самоті.
Так, ми, ми зараз столкнулися з тим, що це дуже погано, я кажу, я як маю е, маму та тата, і я не, собі не представляю, як я можу від'їхати і тут їх залишити. Але і це буває, різноманітні ситуації бувають, якщо людина похилого віку не хоче нікуди поїхати, але потребує якоїсь допомоги, вони теж звертаються до нас. Ми нікому не відмовляємо, але допомагаємо або документально зібрати, або знайти родичів. І таке ж теж в нас буває, що Не спілкуємося, чого в нас тоді виходять наші психологи. Вони спілкуються з одної сторони з людиною похилого віку, наприклад, з мамою, потім ходить, спілкується з донькою, розбирають сімейний стан, що це происходить, і тоді ми надаємо допомогу одної і другої сторони, і виходить, що сім'я знов спілкується, знов, а якщо це не виходить, то ми, і ми вже надаємо допомогу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але я ще раз кажу, що до інституту третього віку люди похилого віку можуть до нас звертатися, і, і всі на, без обмежень, всі наші заходи, будь ласочка, приходьте, ми дуже раді.
Без обмежень, так? Скільки ж людей зараз отримують послуги, так, на с- які об'єми, так, які масштаби і які послуги найбільш затребувані?
Величезна послуга – це догляд вдома, і це найтяжка, я так скажу. На, на даний момент, на теперішній час, в нас вісімсот сорок одна особа, над якою ми ведемо е, таку опіку, так скажемо.
На дому, так? Які?
На домному, так.
Мгм.
А в денному перебуванні, то, що я вам казала, що це е, наш інститут третього віку, в нас вже шістсот дев'яносто одна особа, але вони розподіляються поміж різними факультетами і, і посещають ці факультети.
Мгм. Мгм.
Натуральна допомога на даний момент – це шістсот вісімдесят дев'ять наших підопічних. Я ще не сказала, що наші підопічні, ті, хто в натуральній допомозі, вони ще получають і гаряче харчування.
Мгм.
А це гаряче харчування для тих, хто в натуральній допомозі, ті ходять в наші їдальні з понеділка по суботу, суботу включительно. А наше недомне, недомне відділення, ті, хто хворий, ті, хто не можуть, не можуть саме дойти до нас, наші співробітники доносять додому такі вже зафасоване гаряче харчування, і шість разів на день, на день, на тиждень вони получають гаряче харчування.
Мгм. Мгм. А скільки самих соціальних е, співробітників задіяно в територіальному центрі?
Задіяно в територіальному центрі на даний момент працюють сто сорок вісім осіб. В нас є вакансії, якщо можна, я всіх запрошую до нас.
Мгм.
У нас є вакансії ще й психологів, у нас є вакансії соціальних робітників, соціальних працівників. Дуже багато, багато вакансій, але тут потрібно розуміти те, що якщо у тебе відкрите серце для допомоги, ти можеш прийти до нас. Якщо Ми не можемо цю межу перейти, не можу допомогти, або то старенька, або щось не так тхне, мабуть, щось таке, то вибачаємося.
Мгм. Ну, це...
Це, це ем, я розумію, многі, але к нам не приходять дуже молоді люди. Хочеться, щоб до нас прийшли молоді, енергічні, щоб працювали, щоб якийсь новий темп задавали.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і з зарплатньою, на жаль, зараз не так, як хотілося б, але я надіюсь, що закінчиться війна, що буде мир в Україні і в Одесі. І після перемоги ми будемо отримувати дуже гарну зарплатню і ми будемо допомагати нашим підопічним.
Мгм. Мгм. Але так чи інакше, це стабільна робота, так, це робота з людьми, і тут і людський фактор.
Так, це стабільна робота, це і, і я от як директор, я до всіх ставлюся як не до підчинених, якихось підлеглих, а як до своїх.
Мгм. Підлегли, так? Мгм.
Це вже стала моя сім'я. Я ніколи не думала, що я прийду до територіального центру і що я буду працювати.
Мгм.
Я людина бізнесу, я а, керувала е, таким мужським колективом, але тут всі такі тендітні мої бджілки, як я їм кажу, і знайшли спільну мову, працюємо і надаємо допомогу.
Мгм. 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 Ще цікаве питання, що інколи і самим соціальним працівникам потрібна психологічна підтримка, так? Як, як вирішуєте?
Так, за, за, зараз ця проблема відкрита. Чого? Тому що в нас ще є одне, я не яка так пропустила, це відділення а, наших городських програм. Це дівчатки кожного дня приймають по, от це мінімум сорок осіб, а максимум це і вісімдесят осіб на день.
За один день, так. Мгм.
Проходять, обрабатують всі запити, запити колосальне, дуже багато. Це і на придбання речей для многодітних сімей, це і на придбання хлібобулочних виробів, це і зараз є по програмі «Рівність» це придбання ноутбуків для дітей.
Виробів, так?
Це, ну, дуже багато різноманітних наших направлень. І ще в нас одна стала зараз, також на часі, це, це допомога нашим воєнним. І коли приходять хлопці, ми розуміємо, в якому стані вони приходять, дівчатки спілкуються і це пропускають через себе. Це дуже на, на, наприкінець дня я дивлюся на них і кажу: дівчатки, і вам потрібна допомога психолога.
М, тобто, ну, тому що вони віддають свою енергію, так, це ресурс.
Так, це, це так. Але зараз не тільки в Украї... в Одесі, а й по по всій Україні, це проблема з психологами, ті, хто працює з П Т С Р. Це дуже велика проблема, але на сьогоднішній день в нас вже є е, такі, е, як то кажуть, намітки на, на напрацювання, так, що м, залучаються теж волонтери-психологи, ті, хто до, будуть надавати допомогу наш, моїм дівчаткам, співробітникам.
Угу. Напрацювання певні, так? Угу. Угу.
Це, надію, що ми зроботаємося і так хоча б, я не кажу кожного дня, я не кажу кожної неділі, але два рази на місяць давати таку допомогу дівчаткам, це, це теж буде від нас велике дякую.
Так, тому що ці ж люди будуть працювати далі з людьми, так, і від, знову ж таки, обмін енергією, обмін а, інформацією, треба бути наповненим і змістовно самим, аби це робити якісно.
Так, так. Так.
А, пані Марино, я вам дуже вдячна і бажаю успіхів у вашій нелегкій роботі.
Дякую.
З нами була Марина Лозовенко, директор територіального центру соціального обслуговування Київського району міста Одеси. Дякую, що дивилися. Побачимося.